Хочеш помогти собі – поможи комусь. Хочеш полюбити себе – полюби інших. Не гани того, хто робить неправильно. Поможи правильно. Не смійся з того, хто даремно хвилюється. Краще заспокой. Не оцінюй те, що дали тобі. Оцінюй те, що сам даєш. Завжди думай гарно про свою матір і свого батька. Цим поможеш не стільки їм, скільки собі. Люби своїх дітей за будь-яких обставин. Не цурайся тих, хто поряд. Їм потрібна твоя увага, як і тобі їхня. Не забудь, що тебе мають приймати таким, яким ти є. Ти був, є і будеш таким, незалежно ні від кого. Якщо чекаєш чийогось схвалення чи боїшся осуду, значить не довіряєш ні їм, ні собі. Вір собі, вір у себе, воно в тобі. Якщо віриш у себе, то не маєш до себе жалю. Якщо не маєш жалості до себе, то й болю не маєш. Відкривай себе Богові в цілому, а світові лише на три чверті.